Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді будемо говорити про модернізацію та розвиток трамвайної мережі Львова. Нещодавно стало відомо про відкриття руху по вулиці Шевченка, де завершилися роботи з реконструкції та облаштування нової трамвайної інфраструктури. І також стало відомо, що в цьому році планується розпочати роботи з реконструкції вулиці Миколайчука, де облаштують нову трамвайну лінію. Продовжуємо допомагати українським військовим і прошу доєднатися до збору коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста сорок першого батальйону Збройних сил України. Кошти накопичуються на окремому рахунку, який належить безпосередньо воїнам цього підрозділу. Після придбання приладу буде обов'язковий звіт. Всі реквізити для ваших пожертв ви знайдете в описі цього відео. Наприкінці травня дві тисячі двадцять третього року завершилися роботи з реконструкції однієї з ділянок вулиці Шевченка у Львові. Там не лише оновили автомобільну частину вулиці, збудували велодоріжки і нові тротуари, але й також облаштували нове трамвайне полотно із зупинками. Щоправда, цього разу знову не обійшлося без деяких помилок, зокрема під час будівництва трамвайних зупинок. Перебудова ділянки вулиці Шевченка протяжністю півтора кілометра тривала у кілька етапів, починаючи з вересня дві тисячі двадцятого року. Було виконано роботи з облаштування квазікільця на перетині вулиць Левандівської, Залізничної та Шевченка. У цьому секторі також оновили дорогу і трамвайні колії. Далі на відрізку від вулиці Ярослава Мудрого до церкви Святої Анни реконструювали автодорогу, тротуари, проклали нові трамвайні рейки. До травня дві тисячі двадцять третього року було виконано роботи на інших ділянках. Загалом проект передбачав не лише удосконалення руху транспортних засобів, велосипедистів та пішоходів по вулиці Шевченка, але й заміну комунікацій. Загальна протяжність оновлених труб водопостачання та каналізації становить два і три кілометри відповідно. Тепер щодо трамвайного руху. На оновленій вулиці Шевченка збудовано три посадкових майданчики. Схема їх розміщення наступна. В одному напрямку зупинка збудована посередині вулиці, інша зупинка біля краю смуги для руху трамваїв та іншого транспорту. Схожа схема застосована по вулиці Замарстинівській, де у минулі роки також проводився капітальний ремонт дороги. Тобто у Львові під час оновлення вуличної мережі почали дотримуватися єдиного стандарту облаштування трамвайної інфраструктури. Але у нових платформ виявили недолік, пов'язаний із розмірами. Повторилася ситуація із платформами на Сихові, де трамваї моделі ка те чотири де, які закупили у Берліні, впираються дверима у майданчик. Львівські урбаністи звернули на це окрему увагу і навіть провели власні заміри габаритів платформи.
На каналі «Зручне місто» вони виклали відповідний відеоролик і показали, що по вулиці Шевченка висота платформ різна і це впливає на технічні умови експлуатації згаданих трамваїв К Т чотири Д. Коли по вулиці Шевченка завершилися роботи з облаштування дорожнього покриття і можна було відкривати рух транспорту, було проведено випробування трамвайних колій. Для цього використали вагон, що рухався на буксирі із тягачем, тобто трамвай не підключали до контактної мережі. На низькій швидкості вагон рухався по колії, аби виявити можливі дефекти. Потім на лінію виїхали трамваї, що рухалися самостійно з використанням контактної мережі, але без пасажирів. У такому режимі випробування тривали кілька днів і згодом почалися перевезення пасажирів. Зараз по вулиці Шевченка курсує трамвай сьомого маршруту, що сполучає різні райони Львова, станцію Клепарів і Личаківський цвинтар. На лінії працюють сім-вісім вагонів. Тим часом у Львові планується реконструкція вулиці Миколайчука. Роботи планується розпочати у вересні дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомили у міській раді Львова. І також, окрім зміни конфігурації вулиці, де з'являться і нормальні тротуари, велодоріжки, а також розшириться проїжджа частина, там також планують збудувати нову трамвайну лінію.
Видовження трамвайної лінії майже на два кілометри має покращити транспортне сполучення з одним з віддалених районів Львова. Це, зокрема, житлові квартали по вулиці Щурата і Джона Леннона. Також передбачається, що більш доступним і зручним стане проїзд до лікарні Святого Пантелеймона. Відомо, що проект з реконструкції вулиці Миколайчука обирали на конкурсі. Серед низки пропозицій експертна комісія обрала проектну розробку Інституту просторового розвитку. Отже, які зміни відбудуться після реконструкції вулиці Миколайчука? За проектом передбачається будівництво нового трамвайного кільця біля нинішньої кінцевої зупинки трамвайного маршруту номер шість. Відповідно, зміниться схема руху транспорту на перехресті вулиць Миколайчука, Полтвяної, Лінкольна. Між кільцем з'явиться дві зупинки. По всій протяжності вулиці, де відбудеться реконструкція, трамвайні зупинки облаштують з платформами по обидві сторони. За проектом на відтинку вулиць Лінкольна та Мазепи передбачається розширення вулиці Миколайчука, дві смуги для автотранспорту по обидва боки і по одній смузі у кожну сторону для суміщеного руху трамваїв та автобусів. Окрім цього, передбачено будівництво тротуарів та велодоріжок. Свого часу генеральним планом Львова було передбачено реконструкцію вулиці Миколайчука, в тому числі будівництво трамвайної лінії, тому під час забудови цього району залишили місце для подальшої зміни конфігурації дороги.
Проте у межах ділянки вулиці, що підпадає під реконструкцію, розміщуються два приватні будинки, їх потрібно буде зносити. Так само планується демонтаж низки мафів, що не мають документів на розміщення, кажуть у міськраді. При цьому власники тимчасових споруд мають їх демонтувати самі протягом тридцяти днів. На ділянці від вулиці Пилипа Орлика до вулиці Віри Надії Любові дорога звужується, де для кожного виду транспорту виділяється по одній смузі. Кінцева зупинка запроєктована неподалік входу до Голосківського цвинтаря. На кільці планується облаштувати колії для розвороту трамваїв і стоянки. Нагадаю, що перший етап проекту планується розпочати у вересні дві тисячі двадцять третього року. Роботи вестимуться на ділянці від вулиці Пилипа Орлика до вулиці Гетьмана Мазепи.
Якщо у вас є свої коментарі до тем цього сюжету, залишайте повідомлення у відповідному розділі під цим відеороликом. І також хочу нагадати глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» і допомогти у його розвитку. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, підписка на канал, репости сюжетів у соцмережах. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування, і ви можете також відправити свій донат на підтримку каналу. Всі реквізити ви знайдете в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!